Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Як і обіцяв, цей ролик роблю звуковим, дотримуюсь своєї обіцянки. Зараз поясню, що я хочу зробити. Верніше, що вже роблю. Я роблю перший раз запис на цьому Олімпі 005 без всяких налаштувань. От як він є. Лише поміняні конденсатори та вичищений тракт. Більше нічого не робилося, ніяких додаткових налаштувань по звуку не робилося. Зараз ви бачите на індикаторі та чуєте вхідний сигнал. Це вхідний звук. Ось. У мене є припущення, що цей магнітофон може записати краще, ніж відтворити. Чому в мене є таке припущення, я пояснюю у попередніх роликах, там, де ролик про чистку тракту та про контроль проходження стрічки. Подивіться, будь ласка, ви всі все зрозумієте самі. Я думаю, вам добре чутно музику, сподіваюсь. А це вхідний сигнал. Як бачите, вже доволі багато. Стрічка це Свема. Зараз покажу, яка. Ось така Свема. Бачите, коли вона зроблена. Дуже цікаво. Дивіться, яка унікальна. 91 рік. Ще з ціною пробити 11 рублів. Але вже пішла інфляція. І оця примітка, мені здається, що це НЦ, нова ціна 11,55 з підписом продавця. Це заводський штамп, дата виробництва, номер партії і так далі. Стрічка була абсолютно новою, я її сам розпакував, розпечатав, зробив на ній декілька записів пробних. Пишеться вона гарно. Тому я використовую її для налаштування та для тестування магнітофонів. Ну що, Я думаю, можна послухати. Це ж у нас магнітофон із скрізним каналом. Давайте послухаємо його вихід. Для цього нам треба натиснути ось ці дві клавіші. Контроль. Ось вони в нас. Натискаємо. Давайте я додам гучності. Послухаємо. Думаю, ви чуєте, це вихідний сигнал. Тепер я перемотаю на початок. Я записував з самого початку, а включив камеру на запис трохи пізніше. Це все записано на цьому апараті. І запис починається майже з початку пісні. Я думаю, буде цікаво послухати. Давайте послухаємо її, цю запис, ось на цьому Ростові. Він також під'єднаний до системи. Зараз я вимкну камеру, переставлю катушки, перемотаю. І перед початком відтворення на Ростові я включуся. Переставив плівку, перемотав на початок. Включаємо.
City of lights, full of emotion, waiting for you. How I need you right now. Walking down the empty street, I was waiting for tomorrow, but Meet your eyes, I lose control tonight. Flames of the fire, we burning desire. Eyes of the light, deep in the night. Give me your hand, I need always to be by your side.
Я думаю, друзі, ви чуєте різницю, як сам записав і сам відтворив Олімп, і як запис, який записав Олімп, відтворює Ростов. На підсилювачі жодної ручки, крім гучності, я не торкався. Для чистоти експерименту все стоїть в нулях. Це Direct Drive, обхід всього темброблоку і балансу. Зараз нічого не впливає. От. І ви самі чуєте, який звук видає Ростов. Ну, я думаю, достатньо, щоб зрозуміти, що різниця у відтворенні є. Хоча, по ідеї, Ростов — це перший клас, Олімп — це вищий клас. А чому так відбувається? Дивіться попередні ролики, і ви все зрозумієте. Дякую вам за перегляд цього ролику. В наступному я все ж таки буду намагатися витиснути максимум з Олімпа з тим, що є. Ну, а як вийде, ви побачите. Дякую за перегляд, дякую за вподобайки, поширення та підписки. Традиційно всім всього найкращого. Побачимося. У нас ось, бачите, змінилася картинка, це виходить сонечко. Сьогодні, може, буде сонячний день, до цього цілий тиждень було похмуро. Бажаю, щоб і на вашому горизонті завжди сяяло сонце.